Сьогодні тестую електропростирадло з AliExpress, чи взагалі вартує ось таке купувати в китайців, наскільки воно безпечне, наскільки воно ефективно, чи можна використовувати для дітей, які режими, скільки споживає енергії. Ну, це все, друзі, я вам зараз перевірю і покажу. Що в нас по інструкції, як завжди, ні хрена не ясно, друзі. А тут взагалі надруковано собачим язиком. Ось так, друзі, буде воно виглядати в розгорнутому вигляді. Якраз вистачає на ось такий диван. Розміри метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ну, якраз цілком з головою підходить на двохспальне ось таке невеличке ліжко. Тепер подивимося, скільки споживає ватт. Вмикаємо на одну сторону спочатку, на максимальне положення. І в максимальному положенні шістдесят чотири вата. Вмикаємо другу сторону. І дві сторони сто двадцять ват. Тобто, якщо ви будете вдвох там з дружиною чи з чоловіком одночасно вімкнете собі на максимум дві сторони, то воно буде споживати вас сто двадцять ват. Тепер давайте глянемо, якщо ми поставимо, наприклад, вимкнемо і поставимо на середнє положення. Такий собі легенький режим тридцять два вата. шістдесят ват. Тобто, якщо так собі просто лежати і грітися, то воно у вас буде споживати шістдесят ват на дві сторони, що, в принципі, друзі, досить економно. Такого вам не покаже жоден продавець, як працює електропростирадло на тепловізорі, як це взагалі відбувається, як воно гріє і так далі. Ну, друзі, ви можете бачити, я сам в шоці і здивований, як це воно так. А тепер давайте заміряємо точну температуру. Я спеціально його накрив, щоб воно прогрілося, тому що воно прогрівається тільки коли накрите. тридцять шість градусів, тридцять вісім максимальна температура, якщо бачите, справа пише тридцять, сорок градусів навіть, друзі, сорок градусів. Тобто в максимальному режимі воно буде смажити вас аж на сорок градусів. В принципі, я вам скажу, це досить таки жарко. Зараз поставимо його в середнє положення і подивимося, що буде. Що там нагріло в середньому положенні? А ну, двадцять чотири, двадцять чотири і дев'ять, двадцять п'ять. А ну, давайте тако подивимося, що вже точно було. Ну, двадцять п'ять градусів, друзі. двадцять п'ять і дев'ять. Ну, орієнтовно двадцять п'ять градусів. Тобто це дуже круто. І не жарко, і не холодно. А це моє електропростирадло, йому вже орієнтовно чотири роки. І ми з дружиною там осінь або весна, ось так його посередині стелимо і гріємось. Моє простирадло в максимальному режимі споживає сорок три вата. А якщо поставимо В середнє положення двадцять один ват. Тобто, друзі, ну, економія реально, якщо для однієї людини, чи навіть для двох, якщо посередині стелити, то досить непогано. Що воно там нагріло? А ну, дивимось. тридцять два. Це в максимальному положенні тридцять три. А чомусь, друзі, таке враження, скільки років ми грілися, якщо поставити в максимальному положенні, то через хвилин десять, ну, просто нереально вже лежати, тому що воно просто пече. А що ж тоді буде, якщо вімкнути ось той? Так він просто, я не знаю, зварить вас. Якщо тут у нас тридцять шість градусів десь було. Ще хочу прорекламувати, друзі, послуги перевірка тепловізором. Тобто, якщо у вас десь промерзають стіни, цвітуть кути, відкоси і так далі, є велика втрата тепла, звертайтеся до мене, ми прийдемо з ось цим тепловізором, все перевіримо і покажемо. Коштує ця послуга втричі дешевше, ніж в будь-яких конторах чи фірмах. Це я вам дійсно гарантую. Висновок такий: якщо не вмикати в складеному вигляді, не стелити на нерівних поверхнях, не проколювати, не лягати з ним спати, не сидіти, не стрибати по ньому, не прасувати, не прати, не їсти і не пити, коли воно працює, і не залишати його без нагляду, то ось ця штука досить класно гріє вечором перед сном нагріти ліжко, щоб лягти в тепле ліжко. Або коли ви зранку прокинулися і ви дуже сильно змерзли, ви собі вімкнули і підігріли своє ліжко. Но я би все ж таки не рекомендував би давати його дітям або тільки під вашим наглядом. І не залишати його без нагляду, тому що бували такі випадки, друзі, і вже не від, не від однієї людини я чув, що просто горіло ліжко і горів матрас. Тому будьте обережні, у мене моє вже майже чотири роки чи чотири роки, і я задоволений. Що ж робити з цим простирадлом? Купив його спеціально на Аліекспресі, щоб показати вам, що воно нічим не гірше за турецькі простирадла, які коштують там по три-по п'ять тисяч гривень. Тому, друзі, так як воно мені не потрібно, і я вже відео відзняв, тому, так як я купив його за тисячу триста гривень, віддам йому першому, хто захоче, за вісімсот гривень. От пишіть мені в приватні повідомлення, і поїде до вас новою поштою, і будете грітися. Всім дякую, що дивилися. Завжди з вами ваш Петрович і до побачення.